Привіт, друзяки, з вами завжди я, ARTIK, завтра Артем, друзі. Сьогодні буду дивитися, друзі, обзор на обнову такій гри, як Melon Sandbox. Гра реально класна, друзі, хто помнить її, хто розуміє, вона була дуже популярна, ну, може, навіть і зараз популярна, так як гра це, так скажемо, просто творча ваша фантазія, яку ви можете відтворити все, що хочете. Зараз будемо дивитися, що, друзі, додали, а що не додали. Гра реально прикольна. Залипательна, так що можна різні сюжети робити. А ви, друзі, не забувайте підписуватись на телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. Ну а ми, друзі, починаємо. Зараз буде, друзі, загрузочка, воно, правда, щось довгенько грузить, але нічого страшного тут немає. Все, друзі, загрузиться. Так, друзі, гра загрузилася, ми виберемо карту місяця. І зараз будемо, друзі, дивитися, що додали. Надіюся, щось цікавеньке та й і буде. Зараз будемо дивитися зразу з вами, що додали. А може, ніфіга не додали. Так, дивимося, у нас є Marketplace чи Marketplace, оце де можна купувати чи брати, так скажемо, всякі моди, ніштяки. Ось бачите, такий подаруночок знизу. Що по мелонах? Нічого. По холодній зброї, по мечах теж нічого, по вогнепальній зброї, друзі, знаєте, вгадаю, теж нічого. По гранатах у нас теж нічого. По шприцях тут ніфіга і так, і так ясно нема. Так, по одягу щось нове є. По одягу нового нічого. Тут костюмчики різні, це вже було. Так, по механіці теж нічого, да? Механіка, пилосос у нас був. Так, тут теж нічого нового. Транспорт нічого, медикаменти нічого. Ну а що ще обновляв? Ага, зрозуміло, додали. Ось до дерева, пальми. Ну, багато дерев додали. Ось до. Так, ось до додали. Яблука, ніфіга собі. А цікаво, можна його спалити дерево чи ні? Давайте ми перевіримо на прочність дерева, чи реально це фізика, чи ні. Так, де у нас вогнемет? Так, flame, чи як там пишеться по-англійськи? Blue, pistol, ні, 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 ні. Пейнтбольна теж ні. Енергія, блін, а де ж тоді? Laser gun, ні, лазер нам не треба, нам треба вогнемет нам треба, де він, га? Minigun, auto gun. Та йоханий бабай, а де же ж вогнемет тут є? Снайпер. Фу-фу-фу. Так, давайте ну подивимося зараз добренько. Так. Що, нема? Імпульс. Давайте ну подивимося на цей лазер, що воно себе представляє. Так, ну ну.
Ну, роздупляйся, лазер, ёлки-моталки. Опа! Ніфіга собі! Це реально горить? Ніфіга собі. Ну це, друзі, полюбасу лайкосу заслуговує, дивіться. Блін, ну, що скажеш, постаралися реально класно. Правда, чомусь дерево не згоріло, але все одно. Скажіть, що прикольно. Ну да, вже не загориться. Саме дерево, ну. Ну прикольно, прикольно. Звісно, обнови тут, скажімо, ніфіга немає путьового. Ну, тут тільки додали дерева і більш ніфіга. Що у нас з правої сторони? У нас по іконках тут ніфіга теж нового. Галочки, якісь палочки, камера у нас. Що за камера? Це у нас? Ну, це вже було. Так, ну це зрозуміло. Ок. Ну нічого, друзі, такого у нас немає. Добавили дерева і на цьому все. Не скажу, що аж в афігі, але те, що фізика згорання є, це добре. Звісно, обнова не така суперова, але все одно, друзі, хоч щось, тому дякую. З вами був я. Підписуйтесь на YouTube канал, Telegram як внизу, під відео в описі. Чекаю, бережіть себе.